Ну що ж, привіт. Черговий хардкорний левел під назвою 2024 рік добігає кінця, а це відео підсумки цього року у світі реслінгу. Оскільки цей рік в плані реслінгу був, м'яко кажучи, дуже сильно насиченим, то спам'ятати та обговорити є що, тож до підсумків. Зайду одразу з напівкозирів. Найкращий момент року. Деміан Пріст здійснює свій cash-in на Реслманії та виграє головний титул. Момент, звісно, пам'ятний, але до пограбування століття від Сета Ролінса це, звісно, не дотягує, хз чому. Вихід Джея Усо на Backlash у Франції. Я не знаю щодо моменту року, але це найкращий вихід року точно. Рок жорстоко забиває Коді Роуса на парковці прямо до крові. Коді Роуз утримує Романа Рейнса на Реслманії. Дебют шістки Вайтів. Вони дуже гучно себе зарекомендували, та їх позиціонка, легітимність та спадщина Брея Вайта до сих пір відчувається. І незначний, але дуже гучний момент: Рок дає ляпаса Коді Роусу на конференції. Ну а як же, собственно, визначається переможець? Ну, дуже просто. Якщо що, то у своїй спільноті я влаштував голосування, де глядачі могли проголосувати і самі обрати переможця. Ну а на момент запису цього ролика найкращий момент року вважається тріумф Коді Роуса на Реслманії та завершення його історії. Рофельна підномінація особисто від мене. Таких приколів я ще не видел року. Ну і номінанти. Головна подія WrestleMania XL в цілому. Думаю, поява Рока, Джона Сіни, Андертейкера та Щита в одному матчі — це, ну, приколдес. Домінік Містеріо здійснює heel turn, будучи хілом. Тонга Лоа та його бочі. Поява iShowSpeed на Манії у костюмі Прайму. Оскільки під словом "прикол" я маю на увазі, що він ще може і розчарувати, то матч Усосів на Манії. Найгучніші французькі фанати. Чесно, такої гучної публіки я ніколи не бачив. Ну і, звісно ж, R-Truth та його приколдеси у судному дні, та не тільки. Усі, кого я сюди додав, вони гідні цієї номінації. Ну а за версією глядачів перемагає main event WrestleMania 40. Номінація "Найкраща ворожнеча року". А саме Дрю Макінтайр проти CM Панка, Бейлі проти Damage Control, Коді Роуз проти усього Бладлайна, тьорки між Сетом Ролінсом, CM Панком та Макінтайром, оригінальний Bloodline проти нового Бладлайну. Ну і само собою я не міг сюди не додати Лів Морган проти Рії Ріплі. Блін, а він же ж до сих пір триває. Це жесть. Хоч і всі ці ф'юди були на високому рівні, але у всіх взагалі не було жодного шансу проти CM Панка та Дрю Макінтайра. Тому що саме так і вирішила більшість глядачів. Ну а перед тим як переходити до іншої номінації, Ну, я, звісно, ні на що не натякаю, але ось це посилання на мій телеграм-канал. Кажуть, у всіх ютуберів заводити свій ТГ-канал стало якоюсь модою. Ну а чим я гірше, тож переходимо за посиланням в описі. Ну а тепер найкраща промова на мікрофоні, ну або ж промо року. Всі незадоволення Кевіна Оуенса щодо Коді Роудса. І так, як на мене, ніякого heel turn у Кевіна Оуенса не було, він каже все по фактам. Damage Control зраджують Бейлі. Як би це дивно не прозвучало, але це один з найкращих ф'юдів, які вони пропрацювали до Реслманії. Новий день відвернулися від Big E, ну або ж просто розпад нового дня. Особисті тьорки між CM Панком, Макінтайром та Ролінсом. Ну, загальний рівень промо у компанії загалом витягували вони протягом всього року. Ну і також я просто не міг сюди не додати розмову Бо Далласа з дядьком Хауді, яка просто ламає четверту стіну. Як найкраще промо року глядачі обрали розпад нового дня. Я цю думку розумію, але не до кінця розділяю. Особисто я обрав, як Кевін Оуенс висловлює всі незадоволення Коді Роудсу. Але ж їдемо далі. Повернення року. Звісно ж, Роман Рейнс, який повернувся на SummerSlam, Джиммі Усо, який допоміг тому ж Рейнсу, Андраде, який повернувся на королівській битві, дядько Хауді з угрупуванням Wyatt Six, ну це скоріш не повернення, а дебют. Ну і звісно ж Скеля, який повернувся не тільки 1 січня на Raw, але й на Bad Blood. Хоч і з поверненнями у цьому року було не дуже густо, але глядачі, звісно ж, проголосували за Романа Рейнса, як і я. Номінація буквально одним рядком, тому що тут і так все, я гадаю, зрозуміло. Тож найкраще шоу року. Королівська битва. Як на мене, історична WrestleMania XL. Backlash у Франції, тому що для таких глядачів і навіть 5 зірок не шкода показати. SummerSlam, де був рівень реслінгу на рівні, ну і звісно ж повернення у кінці. Ну і нещодавно минувший Survivor Series War Games. Ну і через голосування, звісно ж, переможцем усієї номінації стає посилання на мій телеграм-канал. Ні, ну а що ви хотіли? Я прекрасно знаю, що одного разу вам було замало, тож посилання в описі, що робити, я гадаю, ви і самі знаєте. Ні, ну хто зна, може забули там чи ще що. Найвидовищніший трюк, ну або ж спот року. Це, мабуть, єдина номінація, у якій я вирішив схрестити не тільки WWE, але і AEW. Тож до номінантів: Дарбі Аллін стрибає з драбини на справжнє скло. Челсі Грін полетіла з драбини прямо на столи. Дрю Макінтайр розбігається та падає прямо на кут металевих сходів. Дарбі Аллін підпалює Джека Перрі під час анархії на арені. Адам Пейдж вколює шприц із чимось прямо у щоку Сверва Стрікленда. Іо Скай та Тіфані Стратон синхронно стрибають сальтухами під час воєнних ігор з клітки. Ну і Бронсон Рід під час Wargames стрибає сплешом прямо на стіл. Для цієї номінації я зроблю виключення, і саме тому, ввівши нескінченну ворожнечу із авторськими правами, Я хочу сюди вставити ось ці фрагменти із спотами. Одразу скажу, що особисто я обрав Дарбі Аліна, який стрибає на справжнє скло. У якихось підвальних інді-сценах це можуть робити хоч кожного дня, але на більш масштабному рівні я це бачу вперше. Ну і не знаю, чи варто нагадувати про те, що це дуже небезпечно та ризиковано. Але глядачі трохи здивували, та більшість проголосувало за Дрю Макінтайра, який стрибає, ну або ж просто летить на сходи. Але якщо брати WWE в вакуумі, то так, я теж вважаю, що це найжорсткіший спот року. Ще одна рофельна підномінація «Та ти заїбал року». Думаю, назва пояснення не потребує. Тож номінанти: Соло Сікоа та його новий Bloodline. Ная Джекс. Ну, я не знаю, кого ще ви хотіли побачити у цій номінації у перших рядах. Пояснювати, думаю, також не треба. Так звані недопуші перспективних реслерів: Чед Гейбл, Кармело Хейс, Людвіг Кайзер, здорова. Ну і облом Дрю Макінтайра у Шотландії. Так, я розумію, що це було зроблено заради сюжету, але коли він дійсно заслуговує на цей титул, то це трохи було навіть недоречно. Не те, щоб я здивований, але цілком заслужений переможець цієї номінації Соло Сікоа зі своїм новим Бладлайном. І ось вже початок цих головних номінацій. Почнемо з найкраща реслерка року. Гадаю, список вас не здивує, тому що тут Рія Ріплі, Іо Скай, Бейлі, Лів Морган та Тіфані Стратон. І так не буде у цій номінації Найї Джекс, хоч вона і чемпіонка, навіть не сподівайтесь. Іо Скай просто показувала хороший та, я б навіть сказав, відмінний реслінг, Бейлі здійснила тріумф, Лів Морган як чемпіонка і як персонаж також дуже добре закріпилася. Ну а Тіфані Стратон, я гадаю, це просто прогрес року. Ну і коли я озвучую цей відос, із невеликим відривом від Лів Морган перемогла Рія Ріплі. Якщо я не помиляюся, то Мамі перемогла і минулого року, і цілком заслужено. Ну а тепер найкращий реслер року. Гюнтер, Деміан Пріст, куди ж без американського жахіття Коді Роудса, а також Дрю Макінтайр, Сет Фрікін Роллінс, який тут вже за звичкою, ну і звісно Роман Рейнс. Заради справедливості у цьому році Роман Рейнс зробив, ну, щонайменше за всіх, але робив він все по фактам, тож на те й він верховний ватажок. Дрю Макінтайр — автор найкращого сюжету у цьому році, і, як на мене, матч у клітці був його матч, і сюжет із Панком це був його сюжет. Він до сих пір заслуговує на головні події та головний титул. Гюнтер, який 80% всього свого перебування у компанії був чемпіоном. Ну а Деміан Пріст, я гадаю, як і Тіфані, це прогрес року. Але якщо бути чесними, то після Реслманії у них не було шансів, тому що Коді Роудс, американське жахіття, беззаперечний чемпіон, ну і просто babyface. Тож, ось переможець. Ну а перед найголовнішою номінацією Найголовніша підномінація, а саме найкращий матч року в AEW. Ну що ж, поїхали. Вілл Оспрей проти Коноске Такешити, Вілл Оспрей проти MJF, Вілл Оспрей проти Брайана Деніелсона, Сверв Стрікланд проти Брайана Деніелсона, ну і Стінг і Дарбі Аллін проти Young Bucks. Думаю, більшу частину матчів із Оспреєм можна просто відкинути, ну тому що Дід Мельцер плюс Вілл Оспрей дорівнює шиза. Особисто я обрав варіант прощальний матч Стінга. Ну, я гадаю, це цілком було б заслужено, тим більше Дарбі Аллін там, мабуть, переплутав і подумав, що це у нього останній матч. Але більша частина глядачів проголосували за Брайана Деніелсона проти Сверва Стрікленда на All In. Не скажу, що віддавати головне чемпіонство Брайану — це найкраще рішення, але у плані реслінгу та емоцій я цілком згоден, це заслужена перемога. Ну і ось вона, найголовніша номінація, те, через що ви тут всі зібрались, а саме найкращий матч року в WWE. Матч, в якому ідеально все, сюжет, реслінг, побудова, ну і так далі. Тож, номінанти: Коді Роуз проти Романа Рейнса за правилами Bloodline на WrestleMania. Коді Роуз проти AJ Стайлза на французькому Backlash. Як я і казав, заради таких глядачів можна і п'ятірку навіть показати. CM Punk проти Дрю Макінтайра, матч «Пекло в клітці» на Bad Blood. Бейлі проти Іо Скай на WrestleMania і заслуженим тріумфом від Бейлі. Гюнтер проти Деміана Пріста на SummerSlam. Ну і чоловічий Wargames матч. Я думав, що головну подію WrestleMania вже ніяк не можна перестрибнути, але в них це вдалося. І тому більшість глядачів, як в принципі і я, проголосували за Панка і Дрю. Заслужені 5 зірок та матч року. Такого ми не бачили і, можливо, не побачимо ще дуже довго. Ну і я пропоную матчі, яких не було у цьому списку, але вони також гідні цієї номінації, або ж гідні згадки. Тож, чоловічий Royal Rumble матч, чоловічий Elimination Chamber матч, Логан Пол проти Кевіна Овенса проти Ренді Ортона на WrestleMania, матч із драбинами на WrestleMania, Рія Ріплі проти Бекі Лінч на тій же WrestleMania, Сет Роллінс проти Дрю Макінтайра і знову на WrestleMania, Гюнтер проти Семі Зейна, не повірите, знову на тій же самій WrestleMania, Адам Пейдж проти Сверва Стрікленда у сталевій клітці на All Out, Уилл Оспрей проти MJF на All In, чоловічі та жіночі Money in the Bank матчі, Логан Пол проти LA Найта на SummerSlam, Дрю Макінтайр проти CM Панка, матч із ременем на Bash in Berlin, Кевін Оуенс та Ренді Ортон проти Bloodline на Backlash, жіночий матч War Games. Тоні Шторм проти Мераї Мей на All In. Дрю Макінтайр проти Деміана Пріста на Clash at the Castle. Коді Роуз проти AJ Стайлза, матч за правилами I Quit на Clash at the Castle. Виллоу Найтінгейл проти Кріс Стетлендер на All Out. Вилл Оспрей проти Сверва Стрікленда на Forbidden Door. Ну і Дарбі Аллін проти Вилла Оспрея на Різдвяному динаміті. Ну що ж, ось такі вийшли підсумки цього року у світі реслінгу. Ті анонси, що у нас є вже на наступний рік, вже викликають великий інтерес. Тож, гадаю та сподіваюся, наступний рік у світі реслінгу буде не менш насиченим. Тож чекаємо. Ну і що там по традиції? Щастячка, здоров'ячка, мирного неба над головою, з Новим роком, з Новою гой.
Да, братья и сестры!
Тож виходить, до відосів. Побачимось у 2025-му.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.